Царство Боже, прихід Царства Божого – це головна тема проповіді Ісуса Христа. І саме тому Він усіх тих, яких оздоровляв, то Він наказував їм, щоб вони не розповідали про нього, що Він вміє оздоровляти, щоб вони були тихо, тому що люди можуть неправильно зрозуміти і релігію, і самого Ісуса Христа. Бо вони подумають, що Він прийшов їх спасти від їхніх хвороб. А Він прийшов дати їм доступ до Бога Отця, поєднати їх з Богом у Тройці. Іншими словами, приніс на цю землю Царство Боже, яке розпочинається на цій землі, а звершується у вічності. А для того, щоб ми увійшли, то ми, дорогі сестри і браття, народилися з води і духа у хрещенні. А як народилися, то ми продовжимо завтра. Слава Ісусу Христу!